Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю вас.
Якщо ми говоримо про американські та британські ракети, які зараз є в оснащенні повітряних сил, ну, подейкують в західній пресі, що Storm Shadow швидше за все вже рішення схвалено, а от від Єгора Чернєва щойно ми почули, що в Білому домі ще міркують. Чи бачите ви, як росіяни готуються до цього? Тому що нещодавне виведення, наприклад, кораблів у Чорному морі, потім було вже повідомлення про те, що насправді в такий спосіб росіяни намагаються сховати свої кораблі від ймовірних таких атак.
Ну, безумовно, можна розділити їх відповідь в пропагандистсько-ідеологічному напряму, тому вони намагаються тиснути на керівництво наших союзників, що це чергова червона лінія, що це приведе до ескалації, і це не потрібно робити, бо вони застосують якісь нові сили, засоби, події, про які поки не говорять і не знають, яким що ще нового придумати з цього приводу. Це по-перше. По-друге, з точки зору суто воєнної, безумовно, вони прораховують, до якої відстані, де і що можна у них дістати цією зброєю. От частку із них ви проговорили. І використовують цей час, щоб відсувати на більше відстані, щоб не підпадати під такого роду удари. Хоча і це само по собі якби послаблює ситуацію, тобто, щоб потім все це використовувати на фронті, треба більше часу, і є відповідні проблеми, щоб все це долати. Але ми бачимо, що по Storm Shadow і скальпам якби урядами Франції і Британії питання вирішення прийнято, ну, вирішено тоді, коли ми побачимо, відчуємо і почнемо застосовувати. Але ж з точки зору, скажімо, ну, юридичної і з точки зору дозволу. А от американські по атакамс, які вони, ну і потім американці частково приймали участь в розробці цих ракет, там є деякі елементи і є питання по застосуванню, тобто вони можуть підвищувати ефективність і точність наведення цих засобів британських і французьких. І тому американці використовують це в своїх інтересах, тобто не дають дозвіли на зняття атакамсами і впливають на остаточне озвучення, я сказав би, по часу і по формі, так, щоб це було в інтересах американського контролю за ескалацією.
Пане Ігорю, а дозвольте уточнення, не так багато часу, а чому ось це рішення зараз знову ж таки західна преса пов'язує з Генасамблеєю ООН?
І тому,
Які зв'язки можуть бути поза кадром? Чому саме такий таймінг?
Тому що це повинно бути якби вихід інформаційний в американських інтересах того, що вони реалізують алгоритм, що ми ж говоримо, контрольованої ескалації, щоб це зробив саме президент Байден і зробив якби рішення американське, але дозвіли на застосування зброї у британців і французів. Французи взагалі в цьому не потрібно, бо вони болюче до цього відносяться, вони самі приймають рішення по своїм зброї. Ну, британці більш м'яко, і тому в інтересах того, щоб це зробили американці, в інтересах, я б сказав, в тому числі і президентської гонки, що вони думають, що таким чином подача цієї інформації буде на користь представниці демократичної партії Гарріс. От по сукупності, ну і по часу, щоб це було після роботи нашого президента там. Я думаю, це таким чином складається.
Зрозуміло. Дякую, пане Ігорю, за ваше бачення ситуації. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», щойно був наживо.